Мені сподобалось е, вислів, який я почув якоїсь дуже розумної людини, як мені здається, якогось професора американського. Ідея в тому, що стратегія відрізняється від плану тим, що стратегія — це дія, коли ми діємо на полі з іншими гравцями. Тобто, коли ми граємо в шахи, у нас є стратегія, тому що ми розуміємо, що напроти нас є інший гравець. Коли ми працюємо по S E O по чек-лісту, це абсолютно не стратегія, тому що ми беремо якийсь стандартний список правок, як ми вважаємо, вплив на наші позиції, і ми починаємо їх виправляти. Стратегія означає, що ми маємо проаналізувати обставини і ресурси. І лише після того, як ми проаналізували обставини і ресурси, ми можемо переходити до того, щоб розробити дійсно вже якийсь план дій, який буде це все враховувати. Коли ми кажемо обставини і ресурси в S E O, що мається на увазі? Стан сайту — це бюджет, який у нас є. І ще важливий момент, який треба враховувати, це можливості нашої команди. Вам треба розуміти, чи зможе цей спеціаліст зробити той план, який ми собі побудували.